Від деяких історій моторошно, аж сироти по шкірі. Перед вами Володимир Никитюк. Ховається від камер, не кається і божиться, що на його руках немає крові.
Ви самі розумієте, що людина, яка не має ні хати, ні родичів, їй дуже важко підтвердити, де вона там була в якісь моменти, коли їй інкримінують дані злочини. Я дані злочини, які інкримінують, не вчиняв.
Хоч сам побував у в'язниці за те, що у селі на Волині зарубав сокирою 16-річну дівчину. За це Никитюка назвали волинським м'ясником.
Я йому зразу казала, дайте йому довічне, бо таку людину невозможно випускати, як він кругом скрізь за дітьми ходив, як той маніяк, настоящий.
У колонію загримів на 15 років, але вийшов раніше. І волинський м'ясник перетворився на олександрійського згубника. Моторошний збіг. Після звільнення Никитюка з в'язниці на Кіровоградщині почали зникати підлітки та молоді люди. Поліція знайшла і тіла.
Вот на этом месте обнаружено тело 21-летней девушки с явными признаками насильственной смерти в виде черепно-мозговой травмы. Это был день как раз празднования Ивана Купала.
А у самого Никитюка знайшли і речі жертв, і відривний календар з моторошними нотатками. Позначені дати на ньому збігалися з датами смертей підлітків. І припадали вони на християнські та язичницькі свята.
Слідством доведено причетність і вину 46-річного волинянина у вбивстві 13-річного хлопчика та 21-річної дівчини. Крім того, на його рахунку розбійний напад та спроба вбивства ще однієї жінки.
Чи мав Никитюк ритуальний мотив? Чи були скоєні ним убивства збоченими актами жертвоприношення? Про це нелюд мовчить. І хоч з 2016-го, відколи його затримали, минули роки, вироку досі немає. Душогуб – майстер із затягування судового процесу. Але ми почекаємо, доки ця потвора дістане своє.